Кілька патрульних екіпажів проти одного олімпійського чемпіона. У столиці поліція насилу скрутила спортсмена, який вирішив проїхатися містом у нетверезому стані. Бійка з кровопролиттям, кайданки та штраф. Про всі деталі пригоди розповість Аліна Суєндукова.
Наручники одевай.
Шестеро поліцейських проти одного водія.
Дубинку убери! Дубинку убери!
Патрульних викликали перехожі, які запідозрили, що керманич «Інфініті» сів за кермо під чаркою. Однак, коли екіпаж прибув на місце, чоловік почав тікати. Саме тут, на проспекті Григоренка, автівку водія-втікача заблокували правоохоронці. Тепер про бійку тут нагадують лише сліди крові на асфальті. Бешкетника намагалися вгамувати кілька екіпажів патрульних, але куди там? Чоловік раз по раз намагався вдарити інспекторів. Тож у хід пішов сльозогінний газ та гумові кийки. У результаті водієві розбили обличчя, а за перебігом бійки весь час спостерігав його 10-річний син.
Ты чё, у тебя ребенок в машине.
За інформацією поліції, чоловік був п'яним. Алкоголь у його крові вп'ятеро перевищував норму.
Слава, не матерись.
Те, що шестеро патрульних не змогли відразу скористатися кайданками, не дивно. Підхмеленим водієм виявився олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. У свої 50 В'ячеслав Олійник пручався до останнього.
Крепкий дядька.
Так кремезний спортсмен відзначив власний ювілей. Зрештою, в інтерв'ю журналістам він визнав провину. Тепер, окрім штрафу за керування в стані алкогольного сп'яніння та непокору правоохоронцям, йому загрожує до 5 років ув'язнення.
Крепкий дядька.